От послухайте: війна, село, староста, поліцаї і поплічники старости. Що у вашій голові склалося? Так, асоціація, відсилка до Другої світової війни. Але це ні, це наша сучасність, з якою зіткнулася я вчора, коли на моїх очах вирубали живі зелені дерева. А влада все це бачила та кришувала. Ну, розповідаю, пригналася я вчора з Одеси е, і терміново, терміново гуляти з собаками. Ну, соба- собачники мене <laughs> розуміють. Іду, нікого не трогаю, як чучундра, в грязному така вся. Гуляю там, де е, ні, ні люденчу. Але чую, що якийсь гуркіт, дим коромислом. Слухайте, такий шорох, що підійшла ближче. Чотири людини рубають посадку. І вже наповнили і прицепа, і трактора, спиляли десь метрів десять. Я привіталася, питаю, що ви робите? Є дозвіл на ці роботи? Як почали на мене орати, кидатися. І я включила телефон. І декілька разів представилася, назвала своє ім'я, прізвище і сказала, що я журналіст. Роботи зупинилися, і нарисувався якийсь чолов'яга. А, ну, зараз розповім. П'ять, п'ять чоловіків, так? І він каже, п'ятий цей, я проходив тут мимо, що у вас трапилося, а ці от дровосеки бігуть до нього і жаліються, жаліються на мене. А, один кидався,
Я вам сейчас тут телефон разобью.
і все. Я викликала поліцію, бо зрозуміла, що нічого не можу зробити. Я один на один з п'ятьма чоловіками, які мені не раді. І поліція ну, ну, не дуже поспішала приїхати. А хлопці ці, да, дядьки були із бензопилами, із топорами. Поліція не поспішала, але дзвонили мені. От теги одного телефону, от теги другого телефону, дивиться, хто там до, мені, до мене телефонував. А тут приїзди ще два чоловіки на машинці. І пан такий щічки товстенькі, знаєте, такий каплунчик з двома підборіддями, а, такий чистесенький, на машинки приїхав. Ей, це староста села Молодіжного, да, ото що, Одеський район. І мені дають бумагу за підписом пана Лук'янчука, це голова громади Великодаринської. І що ж там написано? Що комунальному підприємству «Молодіжне два» рішенням громади надається право на видалення аварійних сухих дерев на вулиці Санжійська, Чорноморська, Виноград. І, а ця подія, ця вирубка жорстока, яка покалічила кучу і знищила дерев, сталася на вулицях Абрикосова та Каштанова. І ніяких аварійних сухих дерев тут не було. А були, була посадка з красивими акаціями. В тому ж документі написали, що ка пе «Молодіжне два» має право на санітарну підрізку. Підрізку кар. А і ви ж бачите, вони ж пенькіли залишили, зничтожили все.
І знову це вулиця Абрикосова та Каштанова. Вони винищили десять метрів здорових дерев. А так, під час конфлікту у мене обіцяли забрати телефон, кинути в мене гранату. І це
Ти мішає. Я йди.
робили співробітники комунального підприємства села Молодіжного. До речі, комунальне підприємство – це не приватна лавочка, і це фінансується з податків мешканців села. Староста мені сказав, що я хайпую.
Далі будемо спілкуватися. Ви просто хайпуєте на цьому, я не
Я е, мимо якоби проходив, сказав, що мені скучно. Тобто я хайпую, мені скучно. А вони фіолетові феї з чарівними паличками. А тепер до осіб. Мені понадобилося декілька годин попрацювати, щоб я поняла, що я маю справу з людьми пана Гуляєва. Ну, того пана, що дуже любить московську церкву, у якого, який позабирав у Міноборони землі, публікації були. То Вася Гуляєв, який був народним депутатом, а потім став міським головою Чорноморська від партії «За майбутнє». Староста села Молодіжна – це від Гуляєва. Ходикін Віктор, зарплатня сорок тисяч на місяць. І під сракою у нього автівка. Ви знаєте, і я допускаю, що він заправляє цю автівку за сільський рахунок. Треба буде поритися в Прозоро, пошукати закупівлю палива. І ви знаєте, такий хальоний каплунчик, і в нього багато ділянок. Да, багато ділянок. Хлопці, атошники, з дві тисячі чотирнадцятого року вам казали, що в селі Молодіжному нема ділянок. Так оце, у цього каплуна, який був, і депутат, і зараз староста, він не воював. Йому дуже ситно і тепло. І ділянки в нього є. А от той, хто заблукав, да, хто сказав, що я тут мимо проходив, це депутат Чорноморської міської ради Гуляївський, Гуляївський, от знайшла, підписники не могли, пан Олег Дергах. І ви знаєте, де воно працює, то що мимо проходило? В ка пе «Молодіжному два», яке пиляло ті дерева. Пан, ви що думаєте, що журналіст не зможе знайти, хто ви і що ви? Світ прозорий. Вони настільки недолугі, що показали мені той документ, який може стати основою карної справи. Заяву я вже написала, але поли-, поліцаям я не вірю, бо вони приїхали лише через півтори години. І вони приїхали не на місто події, а до сільради, а потім вже до спиляних дерев, які вивезли. Спиляні дерева наповнили трактор і вивезли. Але є нюанси. Документ, який мені показували, він від жовтня двадцять четвертого року. В тому ж жовтні двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла закон дев'яносто шість шістдесят п'ять, де посилила покарання за вирубку дерев. Там термін до трьох років. Але то для людини. А коли це робить комунальне підприємство під прикриттям влади? М?
К П «Молодіжне два» їм керує Андрій Мбалик. І староста, і роботники К П а, сказали мені, що вони це пиляють на опалення. Ви чуєте? Живі дерева на опалення.
Я живу. Я хочу від влади почути.
Ця, е, ця щепа, е, вона надається соціально незахищеним верствам населення. Пенсіонери, переселенці, які у нас є на нашій території.
А яке, а, а яке підприємство це переробляє?
Комунальне підприємство наше К П
Яке?
Бо вони допомагають пенсіонерам та переселенцям з Зорі та Волни. Я дуже прошу, відгукніться, кому на Зорі і Волні переселенці і пенсіонери вам привозили дрова? Вони на одній вулі- вулиці села Молодіжного пиляють, а на другу завозять. Це як? Ну, підведемо черту. Я одна проти сьомих чоловіків. Вони з пилами, топорами, на автівках, круті і прикриті владою. А я одна з собакою. Але я одна без поліції поперла їх. Вони швиденько зібралися, але погрожували кинути в мене гранатою в присутній той самої влади. Має бути адмінпротокол за розпалювання багаття, має бути карна справа за вирубку зелених насаджень, має бути компенсаційна висадка дерев в тому самому місті і має бути робота С Б У. Бо в присутності депутатів і старости, а це органи місцевого самоврядування, співробітники комунального підприємства, виправдовували керівництво Росії і звинувачували керівництво України в цій війні.
Раз нахуй.
Ой, який молодець.
А чо? Він тільки пацанов наших уничтожив нахуй.
Я вам скажу, їх унічтожив хуйло.
Ви тут за... Хуйло, Зеленський нахуй.
Да.
Разом з Сирським нахуй.
Сири.
Та що на робочому місці співробітники «Молодіжне два» носять радянську символіку. Не вдома носять, а на роботі. Висновок. Це можливо один на один. Одна жінка проти сімох чоловік впоратися і шукати правду. Це вчора я була один на один, а сьогодні цією справою займаються депутати, поліція, військові. І дуже сподіваюся, що займеться С Б У.